Вітаю всіх! Хочу продовжити наше вивчення послання до Филимона. І це буде третя частина наших роздумів. Ми сьогодні поговоримо про особистість Павла в цьому посланні, про авторство цього послання, а також почнемо читати перші три вірші, пороздумуємо над ними. Отож, авторство. Хто є автором цього послання? Звичайно, ми всі прийняли і розуміємо, що це є апостол Павло. Але щоб дійти до цього висновку, потрібні були різні свідчення. І є зовнішні свідчення авторства апостола Павла цього листу, а також є внутрішні свідчення. До зовнішніх свідчень належать тези, думки різних авторів першого століття. Наприклад, чи там другого століття, третього століття, які були близькі до того часу, коли було написане це послання. Наприклад, Ігнатій Антіохійський визнає, що автором цього листу є апостол Павло. Також Тертуліан, отець церкви, Оріген, Євсевій, історик, Ієронім, Златоуст, Іоанн Златоуст визнає це, Феодор. Також в ранніх списках єретика Маркіона і у каноні Мураторі знаходяться в числі Павлових послань. Це послання, воно знаходиться в числі Павлових послань. Були два списки канонічних книг. Перший список або канон – це список Маркіона. Він, правда, був єретиком, він багато книг не включав в канон. Він через те був і його визнали єретиком. Але в нього, в його каноні, він був в списку, це послання, послання до Филимона, було в списку в корпусі Павлових послань. Так само був ще канон Мураторій. Те ж сама, така сама ситуація і там була. Далі Євсевій Кесарійський, історик церкви, відносить це послання до категорії хомологумена, що означає з латинської беззаперечних, тобто церквою прийнятих. Це послання він відносить, по-перше, в корпус Павлових, очевидно. І по-друге, він вносить в категорію, в нього були дві різні категорії. Одні були сумнівні стосовно авторства і стосовно змісту, чи це вони є богонатхненні, чи не є богонатхненні. Це перша категорія, а друга категорія хомологумена, тобто ті, на думку його, на думку цього історика, вони були беззаперечними, тобто Бог авторством, Бог був автором, вони тобто були натхненні Богом, а також беззаперечні в плані авторства апостольського або близького до апостолів. Це ми розглянули зовнішні свідчення, тобто багато отців церкви вважали, що автором цього послання є апостол Павло, і воно є натхнене Богом. Також воно, це послання знаходилося в корпусі Павлових послань, в списках або в каноні єретика Маркіона, а також у каноні Мураторія. І третє, Євсевій Кесарійський вважав, що це послання воно є беззаперечним. Бог є автором, тобто воно богонатхнене, і хтось із, там не зазначається хто, конкретно я не знаю, хто, на думку Павла, є автором. Я думаю, що він, на думку Євсевія, є автором цього послання, але я думаю, що він вважав, що це Павло, і він, більше того, він вносив це послання в категорію хомологумена беззаперечних, тобто богонатхненних і ті, тих, які варті уваги. Йдемо до внутрішніх свідчень. Є внутрішні свідчення – це свідчення з тексту самого послання. І є прямі вказівки. Наприклад, три прямі вказівки в цьому посланні, хто є автором. Перша вказівка – це Филимона один один. Там написано Павло, в'язень Христа Ісуса. Павло представляє себе як, ну, першого в'язня, а також і автора цього послання. Наступна вказівка в тексті є у дев'ятому вірші цього послання. Там написано: «Благаю я, як Павло, старий, тепер же ще й в'язень Христа Ісуса». І третя вказівка у дев'ятнадцятому вірші. Там написано: «Я, Павло». В самому тексті є три вказівки, що автором цього листу є апостол Павло. Також ще ми поговоримо про деякі інші моменти. Ми вже говорили, що, можливо, автором, точніше, Тим, хто написав це послання, безпосередньо є апостол Павло. Більшість послань Павла писали його, можна сказати, секретарі. Але це послання, очевидно, було написане власноруч, тому що воно невелике за розміром, так вважають дехто. І тим більше він в якомусь там з віршів написав, що я, Павло, власною рукою написав, що я віддам. Я не думаю, що він тільки цю фразу написав власною рукою, хоча, можливо, і так було. Але швидше він і все послання написав, бо воно невелике за розміром. Наприклад, послання до римлян чи інші послання, вони великі за розміром, і швидше за все їх писали, і там є вказівки навіть, що це їх писали інші співпрацівники апостола Павла. Давайте ще розглянемо ще одну таку цікаву тему стосовно цього. З самого послання ми дізнаємося, хто був співробітником апостола Павла. Цікава така думка. Це перше, брат Тимофій. Він називає його Тимофій, брат Тимофій. Друге, Онисим. Він також є співробітником, бо апостол Павло написав: «Я хотів був тримати його при собі, Онисима, щоб він замість тебе, замість Филимона, мені послужив у кайданах за Євангелію». Він також, Онисим, був при Павлі там в в'язниці, і він виконував його певні доручення. Не тільки ті, що стосувалися особисто Павлового життя там, але і життя церкви, Євангелії. Він говорить за Євангелію, послужив у кайданах мені за Євангелію, або для Євангелії послужив. Друге, це Онисим. Третє, Епафрас. Четверте, Марко. П'яте, Аристарх. Шосте, Димас. І сьоме, Лука. Він також був співробітником. Все це ми дізнаємося саме з цього послання, послання до Филимона. І дехто дає Павлу п'ятдесят сім років на момент написання листа. Павло взагалі-то себе називає старим, але якщо вважати, що справді йому було приблизно п'ятдесят сім років на той момент, ну то він ще не був старий.
Тепер давайте розглянемо загальну ситуацію цього послання. Яка ситуація, які обставини були в цьому посланні? Филимон проживав у Колосах. Це особа, до якої пише апостол Павло. Він мав рабів, і одним з них був Онисим. Цей Онисим щось у нього вкрав і втік у Рим, швидше за все. І там він зустрівся якимось чином з Павлом. А Павло був на той час у, в ув'язненні. Можливо, і Онисима ув'язнили. Якимось чином вони десь там перетнулися. І саме тут Онисим у в'язниці навертається до Господа. Очевидно, через служіння апостола Павла. І далі Павло пише це послання, і він через Онисима посилає це послання Филимонові, а також і через Тихика. І, очевидно, ще не тільки це послання він посилає через Онисима і Тихика, а й послання до Колоської церкви. І, можливо, навіть до Лаодикійської церкви. Ми знаємо, що було таке послання, яке втрачене. Ну, мабуть, Бог не захотів, щоб воно було втрачене. Воно, можливо, одноразову дію мало, щоб прочитали його в Колосах, а потім в Лаодикії. Бо там так в Колосянах в кінці апостол Павло таке, таку настанову, настанову дає. Хочу ще зауважити такий один урок, ми його потім будемо більше розглядати. Але це один з уроків, які наводять богослови, який можна взяти з змісту цього послання. Урок такий. Навернення до Ісуса не анульовує проблем з кимось, їх треба вирішувати. Що мається на увазі? Онисим навернувся до Господа. Він вже вірить в Христа, але в нього є невирішена проблема з його власником. І, на думку Павла, він повинен, зобов'язаний цього Онисима повернути до Филимона. Тобто, щоб вони примирилися, щоб вирішили всі конфліктну ситуацію цю. І, і з цього всього, з цієї ситуації, напрошується такий висновок для нашого практичного сучасного життя, що Навернення до Ісуса, воно не анульовує проблем, з кимось їх треба вирішувати. Навпаки, навернення до Ісуса, воно стимулює, мотивує вирішувати проблеми з кимось. Іти і вирішувати, наважуватись і вирішувати. Те, що до навернення ніколи не зробив би, але після навернення просто зобов'язаний зробити, виправити цю всю ситуацію.